Всім привіт! Сьогодні готую міні-пиріжечки до святкового столу. Такі пиріжки зацінять ваші гості, адже вони дуже маленькі та смачні. Ну що ж, розпочинаємо готувати. Для початку кубиком нарізаємо цибулю, моркву натираємо, шаткуємо капусту, перець, сіль, трішки томатної пасти додаємо і все тушкуємо. У миску вливаю молоко та нарізаю маргарин. Молоко розігріти так, щоб маргарин розтопився. Тепер молоко охолоджую до тридцяти-тридцяти п'яти градусів, а тим часом беру п'ятдесят грам дріжджів та одну столову ложку цукру і розтираю до однорідної консистенції. У миску, в якій буду місити тісто, вливаю молоко з маргарином, додаю одне яйце, розтерті дріжджі з цукром, сметану та пів чайної ложки солі. Поступово додаю борошно. Всі пропорції будуть вказані у відео, а також під відео в описі. Спочатку розмішую тісто виделкою, а потім замішую рукою. Тісто виходить трішки липке. Тепер викладаю у миску і ставлю на п'ять-десять хвилин, щоб підійшло. Довго вистоювати його не потрібно, тому що пиріжки дуже маленькі, вони швидко рухаються. Тож майте це на увазі. Пройшло п'ять хвилин, тісто трішки підійшло, довго я не чекаю і зразу формую кульки. А секрет ідеально маленьких пиріжечків – це ось такі форми, за допомогою яких ми будемо формувати наші міні-пиріжечки. Щоб добре відходив пиріжок від форми, потрібно час від часу посипати борошном. Капуста вже охолола, починаю формувати пиріжки. Викладаю начинку на тісто і формую пиріжок.
Пиріжечки виглядають як вареники. Коли будемо випікати, потрібно ставити їх торцом, і вони візьмуть свою форму. Щоправда, біля них ще треба побавитись, але воно того і варто. Зато на столі дуже гарно виглядають біля різних закусок. Тож не полінуйтесь, а спробуйте хоч один раз. Деко, на якому буду випікати пиріжки, змащую маргарином. Пиріжки викладаю швом доверху, чуть притиснувши донизу. Розбовтую жовток та змащую ним пиріжки. Ставлю у розігріту духовку до двохсот градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Пиріжки випікались тринадцять хвилин. Ось такі рум'яні маленькі пиріжечки вийшли. Вони пухкі і довго не черствіють. Дуже гарна подача таких міні-пиріжечків на святковий різдвяний стіл. Беріть собі на замітку. Вихід з одного замісу тіста виходить п'ятдесят штук пиріжків. Ну а я, як завжди, запрошую вас підписатись на мій канал, підтримати його вподобайками і писати коментарі. Я всім буду дуже вдячна. Всім добра та здоров'ячка!